Всім привіт! Ви на каналі Sonia Bella. І це буде нове відео там, де ви дізнаєтеся більше про мене. 15 запитань для Соні. Поїхали!
Now I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the Tula, I put rocks all in my.
Мене звати Соня. Я називаюся Соня. Я називаюся Соня. Я називаюся Соня. Всім привіт! Ви добре. Ідея. Ой. Мене звати Соня, мені 6 років. Я вже ходжу в школу, вже в другий клас. Закінчила школу недавно. Уже канікули. Гарно, птічки гуляють. <laughs> Дуже подобається знімати відео і надію, що все мені вийде. Так.
Чому тобі подобається?
Ну там можна навчитися всякого різного, всякого цікавого. І ще там мене пластики учать, і мені вона дуже подобається з математикою.
Угу. А ти маєш там друзів, так?
Так, багато-багато. Є Ягода, є Магда, є Лєра, є там Крищан, один з хлопців.
Угу.
І там ще Катя колись ходила в мій садочок.
Розкажи трошки про свою школу.
Ну, вона дуже велика і в ній дуже, дуже багато нечемних діток.
<laughs> Ти також?
Ні, я чемна. Якщо пані казала, коли я закінчила перший клас, то пані мені казала, якщо б не я, Франик і Микита, вона би взагалі діток не вчила.
Угу.
Де я проживаю? Я проживаю в Слубіцях.
Де це?
Ну, в Польщі. Але я би сказала, що що місто маленьке Слубиця. Я би хотіла десь в Варшаві пожити.
<laughs>
Ну добре, це я вже забагаю.
Ну, добре, в Коштані.
Коштані.
Але це дуже далеко від Слубиці.
А чим тобі подобається Слубіця?
Ну, що вони класні, там у мене багато вже подружок і колегів там.
<laughs> І ще чому?
І ще. Бо там багато магазинів, там, де багато ігрушок, які я люблю. Та я чемна дівчинка. Я, як би я сказала, я сама чемна в школі.
Угу.
Маю. Зараз покажу. Минутку. Я Кітя Белла. Ось чому називається канал Sonia Bella. Бо це моя звірюшка.
Ти її любиш?
Та, люблю. Годую її, з нею граюся. Польща чи Україна, ну як би вибрати, Польща чи Україна? Я би сказала Україна, але як ви вважаєте, напишіть мені в коментарях. І мі-мі-мі, мамі мо, больше денег, а не фло. Я стою, втикая, протикая каблуками пол. І мама Віра, а тато Олег. Улюблена страва моя це цей спагетті. Мені ще подобаються пельмені, піца, ну і ще багато чого. Але я це все не успію розказати. Мультики чи фільми? Фільми.
Чому?
Чому? Бо там інтересніше, а мультики це якась видумка.
Який твій улюблений фільм?
Гаррі Поттер.
Так?
Так.
А хто тобі там найбільше подобається?
Герміона і Гаррі Поттер. Мені дуже подобається ділитися з вами моїми враженнями і буде ще багато випусків, так що підписуйтеся на мій канал і дивіться всі, всі випуски до кінця. Мені подобається Додо Влог, Браунін Мапс і Мілка ТВ. Кола чи Пепсі? Фанта!
<laughs>
Макдональдс.
Чому?
Ну, бо в Макдональдсі можна купити собі якусь ігрушку, можна. Там мені подобається більше, ну бо там може бути поблизькому площадка така, що мені подобається. Але якщо нема такої площадки, то нема. Але там дуже добре морозиво шейки. Так що якщо хочете теж зайти в Макдональдс, то можете зайти. Ссылочка будет в описании под этим видео. Улюблений шкільний предмет. А, знаю.
Який?
Я знаю, знаю, знаю. Ручка.
Математика.
<laughs> Чому?
Бо там мені дуже подобається, і там не так багато, як в польському. В польському взагалі заставляють робити. А в математиці просто дали лічильницю, раховничку і все собі рахуєш. Всім па-па, якщо вам сподобалось наше сьогоднішнє відео, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. І не забувайте клікати колокольчик. Па-па!